Чим вам запам'яталось літо дві тисячі двадцять п'ять?
Що може бути хорошого літом? Ви ж бачите, яка ситуація в країні. Ну, ми працювали, намагались якось виживати. Ну, отак і пройшло воно літо. Тобто, особливо не відпочивав. Ну, їздив на село, на рибалку. У мене така, такий був відпочинок.
Поїздкою на море в Одещину. Це просто кайф. Це наша Україна. Такого ще немає.
Ой, ви знаєте, нічим. Багато працювала, в основному нічим. <laughs> Нічого не можу сказати вам.
Обстрілами. Приїжджали діти з, з Німеччини.
Поїздкою до чоловіка.
Відпочивала в Карпатах. А так все одне й те ж саме. День сурка. Кожен день одне й те ж саме.
Бомбежками.
Все літо провела на роботі майже, тому запам'яталась тільки тим, що на роботі було, так що не дуже цікаво. Ні, ну що, непогано. Дитину до бабусі возили, теж гарно. А так, все, все добре.
Я проводила багато часу зі своїм, зі своєю родиною, допомагала бабусі. От, ну і все, мабуть.
Ну, трошечки було спокійніше у нас в районі, а вже під кінець обстріли і тому подібне. А так особливого нічого не запам'яталося. Тим, що дитину відправила до батьків. Хіба так відпочила.
Погода була гарна, поганим тим, що багато тривог було. Ну, це таке, а так взагалі начебто нічого.
Морем. <laughs> Одеська область. І діти мої відпочивали на морі. Слава Богу, є така можливість. В табір відвозили в Болгарію. Ну, старший син працював, ну, теж таке. А ми відпочивали на морі. Одеська область, Шабо, це моя батьківщина, і сама Одеса вперше були там. Дуже класно.